Наразі бригада успішно виконує досить складний оборону, дуже насправді складну, тому що у нас в районі п'ятдесяти кілометрів зони відповідальності, це смуга дуже велика для бригади, насправді. Тобто у нас наразі приблизно на кожний батальйон стоїть дивізія. Ну, тобто мається на увазі, якщо там оцінити кількість сил та засобів, то там один батальйон бореться проти дивізії. А відповідно це, ну, просто в десятки разів а, величезна кількість сил і таке інше. Тому ми зараз е, тримаємо досить серйозну зону відповідальності. Чи е, дивізії, взагалі в цілому дивізійно-корпусійної системи, безумовно, е, це робота правильна, безумовно, що треба е, нам адаптуватись під цю війну, і е, для нас, ну, в цілому це важливо. Хто, як і, і в якому плані це буде, вже як це буде реалізовано, ну, я думаю, це зарано ще говорити. Е, питання часто стає не в кількості особового складу, і в цілому в реформах не, не, не пов'язаних навіть з рекрутингом, скільки, скільки про підготовку, а про сержантський корпус, який буде кістяком, який буде і готувати, і давати робити таким чином, щоб кожен піхотинець давав максимальний коефіцієнт корисної дії, і при цьому а, максимально міг себе зберегти і вижити, насправді, вбити ворога в першу чергу, а не а, самому постраждати. І тому е, все ж таки в першу чергу ми дивимося в бік того, щоб е, у себе в бригаді робити от сержантський корпус і підготовку максимально якісною.